Всім привіт! Ми будемо грати зі своєю подругою Брукхевен. Да, в мене такий скін. У мене такому інтересний кінь. Вот. Я вам покажу трошки, мені погано. Я не розумію, як ці блогери типа знімають. Отак. Якось так думають. Я не, ну як.
Мені здалося, що у вікні ніби хтось руку.
Я є.
Добре, перевіримо.
Ну, Софія, я не хочу вас. Ладно, давайте я вам зараз покажу тільки чуть-чуть потім. Коротше, вона мені моя подруга сказала, дайте фотки, от, дивіться. Хованки. Я повім. Я не хочу грати ці хованки. Я не хочу грати хованки. Може. Сам. Коротше, коли я не хочу грати на ці, а не. Коли ви будете мене просити хованки грати, я можу вам просто сказати ні. Чекайте. А, Господи. Почекайте. Бажаю. Дивіться, як я нею вважаю. Почитайте, коротше, потім. Це капець. Бойовка, то що можете записати?